Попробуємо ще раз, тільки вже швидко і професіонально, добре?
Швидко, за 2 хвилини.
Так, і професіонально, давай. Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Garten of Banban. Roblox в Роблоксі. Дурс було набагато страшніше.
Давай в Дурс тепер.
Та ні, ну яке? Давай, червоненьке, червоненьке, червоненьке. Гамбл. Він з... Чекай, не ворушись. Він з цієї Туреччини, напевно. Не знаю. Напевно, це з Туреччини. Уі! Ми кудись відправляємось. Я думаю, що тут буде набагато довше і набагато сложніше. І набагато темніше, і набагато мрачніше. Ну, не так мрачно, не так темно, не так швидко все. І не так, як я думав. Ух ти, один він! Я один раз виграв! Ура! Ну, дуже легеньке було.
Ой.
Так, біжим, біжим, speedrun, speedrun, speedrun. Так, сюди тикаємо. Так. Так.
Батарейки.
Батарейки, так, зараз.
А де одна була?
Я не пам'ятаю.
Одна десь там.
Ух ти, може мені отако?
В ящиках, ящиках шукай.
Отако? Добре. Ящички, ящички, ящички.
Так, це в нас що таке? Я взяла одну батарейку, вони виглядять як консервні банки. І другу взяла батарейку.
Добре, тепер за мною. Пім, піп, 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 піп.
Піп, піп, піп,
Так, де? Де вони? Де вони? А що, всі розібрали? О, так.
Клацай, клацай.
Так, клацаю. Ну, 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 ну. О, так. Десь, так. О, в мене десь є. О, вона десь отут була. Десь тут <laughs> появилась. Тебе теж є?
Теж є.
Добре, давай отуди тикнемо.
Ось сюди і ось сюди.
Ага. Надо дві тикнути. Я думав, що одну. Я думав, що отут теж щось відкривається і, коротше, там є друга частина якась.
Курочка, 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 курочка.
Пасхальна, знаєш, така.
Так, відкриваємо тепер це.
Насправді вона там є в цій оригінальній грі.
А, де?
Да.
А, нічого. Так, знаходимо яйця. Одне яйце.
Яйце номер 1.
Давай. Номер 2.
Так, 2.
Так, де номер 3?
Номер 3. 3.
Я не бачу.
Отак.
Давай туди. Раз, два,
Так, не бачу більше.
три.
На дитячій площадці нема.
Не бачу. О, слухай, може я вже... Може тут якісь баги? Ні, нема. Яйця впихнули? Яйця впихнули.
Треба знайти молоток.
Молоточок, молоток, молоточок, молоток.
О, жовта ключ-карта.
О. Так.
Так, тепер ми йдемо, значить, о, молоточок. Ні, це не молоточок.
Молоточок знайшла?
Молоточок має бути десь тут. Отут увімкнути. От сюди. От сюди. Да.
Отако, давай, давай, давай. Є. Всі дрони вже там нажали. А молоток десь тут, так?
Ось сюди має бути.
Молоток, так.
Молоток є.
Пішли.
Speedrun, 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 speedrun.
Давай, бистріше, бистріше, бистріше. Цей.
Speedrun.
Швидше.
Speedrun.
О, вже стіну розбили. Так. Молодці. Ми щось так відстаємо знатно, хочу тобі сказати.
Чомусь.
Так. Ми знатніше відстаємо, чим цей гамбал.
Хто?
Ні! Стій там. Стій там.
Окей.
Зараз, зараз. Зелененький, зелененький. Ла-ла-ла-ла.
Зелений.
Фіолетовий.
Це розовий.
Це розовий?
Має бути розовий. Ну, воно розове, розове.
Ага. Так, далі в нас голубенький. Ай, о, я нажав случайно. Нічого ще.
Там курочка скоро піде.
Так. Голубенький.
Отак.
А тут у нас.
Отак, помаранчевий.
О, зелененький.
Помаранчевий.
Так, все. Так, тепер ждемо.
Чекаємо.
Чекаємо, чекаємо.
Ой, курочка їде.
А вона туди поїде. О, всі впали туди?
Hello, my friend.
Ні. Hello and goodbye.
<laughs> Goodbye. Hello, goodbye.
Так. Давай, давай, виїди, виїди. Ми ждем, давай, давай, давай. Тихо, дивись, не скинься знову.
Все, курочка до вас іде вже.
Вона тут. Чому? Так, чекай.
Що, чому?
Так, ну.
Скок.
Давай, так, скакаємо, скакаємо.
Втікаємо, втікаємо.
Давай, бистріше, бистріше.
Втікаємо, втікаємо.
Швидше, швидше. Отак, все, біжим.
Все, вона зараз впаде. Має.
Вона впала так. Дивіться, вона тут хотіла викарабкати. Ні, вона викарабкалась. Ну нічого.
Та вона звідти збіжала.
Так. Пішли далі вперед, так? Я вже не пам'ятаю, куди там бігти.
Ага.
Ну нічого. Ця біленька.
Направо. Сюди, ні?
Помаранчева карта в нас була, ні?
У нас була жовта.
О, так.
Сюди.
І тут щось активувати.
Сюди.
Так, давай. Відійди ліпше. Відійди, відійди звідси. Відійди, бо зараз підлога буде з'їжджати, а я не хочу, щоб ти знову впала. Чекаємо. Ну, ми, можна сказати, що вже закінчили цю гру. Так?
Так.
Але вже ти теж закінчила гру, так?
Так.
Сам кажеш зійти з підлоги, а сам по ній топчешся.
Нічого. Давай, дрончик. А, нічого. О, їде, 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 їде. Я хочу прямо по центрі.
Сто.
Отута, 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 отута.
Я отута.
О, дивись, де я, дивись, де я, дивись, де я, дивись, де я.
О, клас.
А, мене сюди телепортувало. Все є.
Пейджик заманений.
Ой, вона залагала.
Хто?
Ота дівчинка. О, вона вийшла. А. О, дивися, в тебе ти один раз вже пройшла гру.
Я? О, так.
Я два рази.
А що такі низькі всі?
Низьке все. Я не знаю.
Ви низькі.
Так, ти теж.
Ні, це ти низький.
Ти.
Ти.
Нічого. Дивися. О, дивися. В рот, в рот, в рот, в рот, в рот, в рот, в рот.
Да, ні, ні, ні.
Є! За 6 секунд. Знову за 6 секунд. Ну нічого.
6 секунд це дуже непогано.
6 хвилин. Все?
А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, чи хочете продовження. Пока!
Пока!
Пока, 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 пока.
Є Банбан 2 і є Банбан 3, але оригінальні. Я не знаю, чи є Роблокс.
Аче.
Що?
Аче.
А чи, да.
Пока!